Всім привіт! З вами знову Олена Бесідовська, і я рада вас вітати на моїй затишній кухні, де ми сьогодні готуємо чудовий мисливський рецепт, бо в мене сьогодні фазани. Ніжно, делікатно, дуже смачно. Давайте працювати. Мисливство – то мистецтво можливого, як каже мій товариш, мій директор школи. І ми з вами це зараз зробимо по його рецепту. А так як полювання то забава чоловіча, то і рецепт буде доволі простий. М'ясо і корінці, трішки цибулі, багато часнику і спеції, які ви любите. Ну що, давайте працювати. Для цього ми з вами почистимо всі корінці і поріжемо фазанчика. Із корінців я беру пастернак, петрушку, морквинку. Зазвичай я беру ще й корінчик селери, але сьогодні у мене стебла, ну і добре. Можна додати от стільки корінців, скільки ви забажаєте, скільки у вас є. Наступний крок, давайте почистимо чесник. Не сльозинки, готуємо з посмішкою. Цибулю ділимо на чотири. Крупним кусочком. А часник потрібно перетерти в ступочці. Так, овочі готові. Розбираємо птицю порціонними кусочками, змащуємо її часником і обжарюємо до золотого, а потім складаємо в таджин, засипаємо прижареним лучком і засипаємо корінцями, додаємо улюблені спеції і томимо до приготування. Тремо чесничком і надихаємося. Фазан – рід птахів родини фазанових, рід куркоподібних. Смак неперевершений. Консистенція ніжна, не потребує ні маринування, ні шпигування. Щодо застережень і рекомендацій. М'ясо фазана вміщує низький вміст вуглеводів, тому показаний людям, які страждають на цукровий діабет і атеросклероз. М'ясо фазана допомагає нормалізувати формулу крові і є профілактикою анемії. Крупно порізаний лучок обжарюємо на сковородочці.
Засипаємо корінцями і пастернак, і петрушка, і морквинка. Все йде в наш мисливський рецепт. Добавляємо чорний перець, копчену паприку, лаврушку і сіль за смаком. Заливаємо водою, щоб покрилось м'яско. Друзі, з мене новий рецепт, а з вас лайк, комент і дзвіночок. Підписуйтесь, зі мною завжди цікаво і дуже смачно. У мисливця везіння, наснага та терпіння. В воді риба, в небі птиця. Піймай та їж. А я, як жінка-мисливця, в цьому допомагаю. Ну що, друзі, готові до презентації фазану? Я відкриваю. Опа! Ну подивіться на цю розкіш. Ну подивіться, як же це все смакує. Ну дивіться, оця ножичка, дивіться, скільки годин вона томилася. Ой, ну це ж прям м'яско відстає від кісточки. Отак, як мене вчили, так і я вам розповідаю. Це дуже гарно. Дивіться, опа. Прям от я вам подам те, що вверху лежить. Рецепти з фазану – то шедеври домашньої кулінарії. Я дуже рада, що у мене є такий давній олдскульний друг, який подарував мені цей рецепт. І я дуже щаслива подарувати його вам. Тому, будь ласка, працюйте, робіть як я, робіть як ми, смакуйте, і хай у вас буде все гаразд. Миру вам, щастя і злагоди. З вами була Олена Беседовська. До нових смачних рецептів.